Шановні абітурієнти, я є доцентом кафедри біотехнологій Кузнєцова Олена Олександрівна і є відповідальною на кафедрі біотехнології за англомовний проєкт. Що таке англомовний проєкт? Якщо ви вступите на перший курс за спеціальністю біотехнології та біоінженерія, ви можете вибрати навчання англійською мовою, тобто будете вивчати всі дисципліни англійською мовою, буде сформована невеличка англомовна група. Що це дає? Під час навчання ви оволодієте фаховою термінологією англійською мовою і розвинете свої мовні компетен-, компетенції. Всі знають, що знання англійської мови сьогодні, а тим більше фахової англійської мови, це запорука вашого успіху завтра. Я сподіваюсь, що після закінчення нашого університету, якщо ви будете навчатися в рамках англомовного проєкту, ви знайдете роботу своєї мрії і не лише в Україні, а й за кордоном. А як підтвердження моїх слів, це, е, успіх наших студентів на ринку праці, які навчалися саме в рамках англомовного проєкту. Тобто запрошуємо вас на навчання і сподіваюся, що до скорої зустрічі!